Судислав – це давнє слов'янське особове ім'я, яке походить від слова «судити». Перша згадка про це ім'я датується дев'ятсот вісімдесят восьмим роком, коли було зафіксовано Судислава, одинадцятого сина Володимира Святославича. Ім'я також згадується в історичних документах, наприклад, у тисяча двісті дев'ятому році Судислав Бернатович Великий, боярин Галицький, який був противником Данила Романовича. У тисяча двісті тридцять п'ятому році згадується Судислав Іліч, ще один боярин Галицький. Слов'янське ім'я Судислав відоме у кількох слов'янських народів і має свою антропооснову – суддя, що також присутня в українській антропонімії. Серед сучасних українських прізвищ можна знайти варіанти Суденко, суддя, судець, судій, які також мають корені в цьому імені. У Польщі з ксії століття зафіксовано відповідник цього імені Здзіслав. Таким чином, ім'я Судислав має давнє коріння і широке використання в історії та культурі різних слов'янських народів. Схожі на Судислав імена Будислав, Судислава, Бонислав, Слав.